Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачачи те, Ісус розгнівався і сказав їм: Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царство Божого не прийме як дитина, не війде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Розважання. Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Нас може дивувати, чому Господь каже, що Царство, Царство Боже належить дітям. Діти ж не знають добре катехизму, не читають Біблії, не можуть розказати тих чи інших правд віри. Але всі знаємо, в чому полягає принцип поведінки дітей. Вони мають величезну довіру. Найперше довіру до батьків, як також і до інших людей та середовища, в якому живуть. І ця довіра дає їм радість і простоту життя. Погляньмо на очі дітей. Вони, як правило, завжди радісні. Досконалий христи... християнин живе так, як дитина, яка безмежно довіряє своєму отцеві. Чому він має бути подібний на дитину? Бо має жити цією довірою. Річ не в тім, що ми знаємо багато чи мало про Бога, або більше чи менше вчилися, чи які маємо інтелектуальні здібності. Питання в тому, чи ми довіряємо Богові, чи покладаємося на Нього. Бо своє життя, як правило, ми найчастіше укладаємо згідно з своїми можливостями, планами, здібностями, досвідом. І так виявляється, що ми не вміємо довіряти. Подивімося на дитину. Вона вміє довіритися своїм батькам і покладатися на них. Чи вміємо ми так само цілковито довіряти нашому Богові і покладатися на Нього? Владика Венедикт Олексійчук.